Третій раунд переговорів між Україною та ер еф у Стамбулі, пакет допомоги від США Україні та ультиматум Трампа Путіну. У ефірі «Світова преса», у студії працює Владислав Корнелюк, і я зібрав для вас усі актуальні новини тижня, про які пишуть закордонні ЗМІ. Розпочнімо. Українська сторона вкотре наголосила, повне і безумовне припинення вогню залишається ключовою умовою для реальної дипломатії. Утім, на цьому етапі досягти зрушень у цьому питанні не вдалося. Про підсумки зустрічі переговори делегацій у Стамбулі повідомив глава української делегації, секретар ер ен бе о Рустем Умєров. Отож, цитата секретара ер ен бе о. Україна продовжує наполягати на повному та безумовному припиненні вогню як необхідній основі для ефективної дипломатії. Ми готові до припинення вогню вже зараз і до початку змістовних мирних переговорів. І саме від обох сторін залежить, чи погодяться вони на цей базовий крок до миру. Ми наголошуємо, що припинення вогню має бути справжнім. Воно має включати повне припинення ударів по цивільній та критичній інфраструктурі, заявив Умєров. За його словами, першочергову увагу переговорники приділили гуманітарному напрямку. Також на переговорах у Стамбулі Україна запропонувала російській стороні провести зустріч лідерів за участі президента Туреччини Ердогана та президента США Трампа до кінця серпня. Атмосфера на зустрічі у Стамбулі порівняно з двома попередніми була іншою і містила більше конструктиву. Про це сказав під час спілкування з журналістами речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий. Отож, ще одна цитата. Атмосфера третього раунду переговорів у Стамбулі дещо відрізнялася від попередніх. Було менше емоцій та ліричної складової. Це була спокійна та конструктивна розмова. Звичайно, сторони наголосили на їхніх позиціях. Сама ж атмосфера була більш приземленою, сказав Тихий. Він також відзначив роль Туреччини та її президента Реджепа Таїпа Ердогана в організації переговорів. У той же час очільник російської делегації на переговорах у Стамбулі Володимир Мединський заявив, що позиції України та Росії у документах, які обговорювалися, залишаються суттєво відмінними. Отож, цитата.
Розбіжності в меморандумах доволі значні. Ми домовилися підтримувати подальший зв'язок як між делегаціями, так і, сподіваємося, на рівні робочих груп, сказав Мединський. Крім того, Мединський прокоментував тему повернення українських дітей. За його словами, Росія опрацювала наданий Україною список із трьохсот тридцяти дев'яти прізвищ вивезених дітей. Частину з них, за його ствердженнями, уже повернули, а щодо інших триває процес. У свою чергу, речник ем зе ес України Георгій Тихий уточнив, що документи, якими обмінювалися сторони, не зовсім коректно називати меморандумами. Державний департамент Сполучених Штатів офіційно погодив продаж Україні двох окремих пакетів оборонної допомоги на загальну суму триста двадцять два мільйони доларів. Про це повідомили у Міністерстві оборони США. Перший пакет вартістю сто сімдесят два мільйони доларів передбачає передачу ракетних систем «Хавк». У відповідному прес-релізі зазначено, що український уряд звернувся з офіційним запитом на придбання товарів і послуг, необхідних для обслуговування цих систем. Зокрема, йдеться про запасні частини до систем «Хавк», ремонт і технічне обслуговування ракетних установок, випробувальне та допоміжне обладнання, контейнери для зберігання і засоби, пов'язані зі зберіганням компонентів, запасні частини до ракет «Хавк», ремонтний, ремонт самих ракет, інші елементи логістичної та програмної підтримки. У Пентагоні підкреслили, що цей пакет посилить спроможності українських сил протиповітряної оборони і сприятиме ефективному використанню вже наданих систем. Другий пакет на суму сто п'ятдесят мільйонів доларів стосується відновлення та обслуговування бойових машин піхоти Бредлі, а також включає в себе технічну підтримку постачання необхідного обладнання та навчання українських військових фахівців. Як зазначено у другому прес-релізі, Київ подав запит на весь спектр послуг і товарів, необхідних для повернення машин Бредлі у повноцінну бойову готовність. США підтверджують готовність надати не лише техніку, а й навчальні ресурси та інструкторську підтримку для українських підрозділів. В американському оборонному відомстві наголошують, ця допомога покликана зміцнити здатність України протистояти як поточним, так і майбутнім викликам на полі бою. Також підкреслюється, що українська сторона не матиме труднощів із впровадженням наданих систем, послуг та обладнання у структуру Збройних сил. Уряд Великої Британії оголосив про новий пакет санкцій, спрямований на обмеження фінансових спроможностей Росії від транспортування та продажу нафти. Про це йдеться в офіційному повідомленні британського уряду. Нові обмеження стосуються насамперед тіньового флоту Росії, неофіційної мережі танкерів, що використовуються для прихованого експорту нафти в обхід західних санкцій. Загалом до санкційного списку внесено сто тридцять п'ять суден, які, за даними Лондона, лише з початку дві тисячі двадцять четвертого року перевезли російської нафти на суму близько двадцяти чотирьох мільярдів доларів США.
Окрім цього, санкції поширюються на дві компанії, які, за оцінкою уряду, сприяють незаконній схемі транспортування нафти. На балансі цих компаній перебувають судна, залучені до тіньової торгівлі. При цьому зазначається, що одна з компаній має зв'язок із російським нафтовим гігантом «Лукойл». Нові санкції завдадуть чергового удару по тіньовому флоту Володимира Путіна і позбавлять Росію критично важливих нафтових доходів, які вона використовує для фінансування війни проти України, заявив міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі. Уряд підкреслює, що запроваджені заходи вже дали результат. З дві тисячі двадцять другого року прибутки Росії від продажу нафти й газу зменшилися на третину. Лондон наголошує, що останній пакет санкцій діє в координації з Європейським Союзом і на тлі спільного рішення Британії та Є С знизити граничну ціну на сиру нафту, що ще більше ускладнює доступ Росії до енергетичних доходів. На цьому тлі згадується і вісімнадцятий пакет санкцій Є С, який посли країн-членів погодили тринадцятого липня. Голова європейської дипломатії Кая Каллас назвала його одним із найжорсткіших. За її словами, Європейський Союз планує посилити тиск на Росію через нафтову сферу. Зокрема, запровадити обмеження проти ще ста п'яти суден тіньового флоту та компаній, що їх обслуговують, а також обмежити доступ російських банків до західного фінансування. У британському уряді підсумували, що такі дії – частина масштабної стратегії економічного тиску, спрямованої на виснаження ресурсів, які Росія використовує для ведення війни проти України. Китайські двигуни таємно постачають до Росії навіть після запровадження західних санкцій. Державний виробник безпілотників отримує їх через підставні компанії під маркуванням промислових холодильних установок. Як пише Reuters, з посиланням на власні джерела в європейських безпекових органах, а також митні документи, вироблені у Китаї, двигуни приховано відправляють через підставні компанії державному виробнику дронів у Росії, називаючи їх промисловими охолоджувальними приладами задля уникнення виявлення через західні санкції. Reuters отримало внутрішній документ компанії «Купол». Він свідчить про підписання контракту з Міноборони Росії на виробництво понад шість тисяч гарпій цього року, тоді як торік йшлося про дві тисячі. У документі зазначено, що до квітня вже було поставлено понад півтори тисячі безпілотників. Зазначається, що цей безпілотник дальнього радіусу дії використовується для атак на цивільні та військові об'єкти в глибині української території. Щомісяця Росія використовує близько п'ятсот таких безпілотників. Те, що ці товари вказуються як охолоджувальні прилади, дозволяє експортувати їх до Росії, не викликаючи підозр уряду Китаю, розповів один із співрозмовників Reuters. Як повідомлялося, Китай допомагає зробити шахеди менш вразливими. Це завдяки спеціальним китайським антенам, які захищають їх від засобів РЕБ. Пекін постачає агресорці як мінімум вже чотири різновиди таких антен.
Передача нових американських систем протиповітряної оборони «Петріот» Україні може відбутися не раніше весни дві тисячі двадцять шостого року. Про це йдеться у розслідуванні німецького видання «Шпігель», яке посилається на джерела в американській оборонній індустрії. За інформацією журналістів, новий план, який розробляється у команді Дональда Трампа, передбачає зміну схеми постачання озброєнь. Першочергово «Петріот» мають надати європейські союзники зі своїх запасів, а вже потім ці системи будуть компенсовані Сполученими Штатами. Таким чином, Вашингтон прагне скоротити час, необхідний на переозброєння України, водночас не виснажуючи власні запаси озброєння. Однак навіть за такої моделі логістика залишається складною. Джерела видання наголошують, що, наприклад, Німеччина зможе отримати заміну для переданої батареї не раніше, ніж через вісім місяців. У зв'язку з цим у матеріалі «Шпігель» підсумовують, до весни дві тисячі двадцять шостого року Україна не отримає жодної нової системи «Петріот», навіть у разі політичного рішення про передачу. Ця інформація прозвучала на тлі неодноразових закликів України до західних партнерів прискорити постачання систем П П О. Представники українського уряду та військового командування неодноразово наголошували, що ефективна протиповітряна оборона є критично важливою для захисту цивільної інфраструктури та міст від російських ударів. Утім, як зазначають у розслідуванні, навіть за наявності політичної волі процес передання сучасного озброєння часто стримується технічними і логістичними труднощами, зокрема чергами на виробництво, обмеженими потужностями оборонної промисловості та потребами самих країн НАТО. Сполучені Штати прагнуть уникнути участі у війні в Україні. Водночас президент Дональд Трамп має намір відновити мир через силу. Про це заявив спікер Палати представників Майкл Джонсон на прес-конференції, яка відбулася у Вашингтоні двадцять другого липня. За його словами, війна в Україні триває занадто довго. Отож, цитата. «Я думаю, що ми всі вже втомилися від цього і сподіваємося, що це скоро закінчиться. Ми довіряємо головнокомандувачу, він відновлює мир через силу», підсумував американський політик-республіканець. Водночас Майкл Джонсон зазначив, що те, що роблять НАТО і наші союзники по всьому світу, може бути ефективним. У липні дві тисячі двадцять п'ятого року Росія зможе втратити до тридцяти семи відсотків доходів від експорту нафти і газу порівняно з аналогічним періодом минулого року. Про це повідомляє агентство Reuters із посиланням на попередні оцінки аналітиків. Очікується, що за підсумками місяця сума нафтогазових надходжень до російського бюджету складе близько ніж шістсот вісімдесят мільярдів рублів, що еквівалентно приблизно восьми шести мільярда доларів США.
Основним фактом зниження названо зменшення нафти, що суттєво вдарило по експорту прибутку Росії та відчутно позначається на стані її державних фінансів. Це падіння є особливо чутливим на тлі зростання витрат на оборону та внутрішню безпеку, які різко збільшилися після початку повномасштабної війни проти України. Видання також підкреслює, що середня ціна російської нафти в рублях протягом останніх місяців залишається нижчою за базовий рівень, закладений у федеральному бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це створює фіскальні ризики для Кремля і підсилює навантаження на резервні фонди країни. Крім цього, за період січень-липень дві тисячі двадцять п'ятого сумарні доходи Росії від експорту нафти і газу також суттєво знизилися орієнтовно на двадцять відсотків порівняно з тим самим періодом дві тисячі двадцять четвертого року. За оцінками, ця сума становить близько п'яти і чотирьох трильйонів рублів або приблизно шістдесят дев'ять мільярдів доларів США. Аналітики наголошують, що така динаміка – результат не лише коливань ринку, а й ефекту від діючих санкцій, обмежень цін, складнощів із логістикою, а також падіння попиту з боку окремих ключових імпортерів. Ці тенденції ставлять російську економіку перед серйозними викликами, особливо з урахуванням витрат на війну, які продовжують зростати в умовах поступової ізоляції країни від західних ринків і фінансових систем. На авіабазі Лейкенгіт у графстві Саффолк знову розміщено американську ядерну зброю вперше за понад п'ятнадцять років. За даними кількох джерел, туди було доставлено модернізовані термоядерні бомби вільного падіння бі шістдесят один дванадцять, які, ймовірно, прибули з центру ядерної зброї ве пе ес США на базі. Як повідомляє ю кей Defense Journal, боєприпаси поміщено в нове захисне сховище, нещодавно збудоване на території бази. Офіційно Пентагон традиційно утримується від коментарів щодо розташування ядерної зброї, тому не підтвердив сам факт перекидання. Американська ядерна зброя вже перебувала на цій британській базі в часи Холодної війни, однак останнє офіційне виведення відбулося у дві тисячі восьмому році на тлі процесів роззброєння в Європі. Її повернення сигналізує про зміну ядерної політики НАТО, зокрема на тлі загострення відносин із Росією і зростання потреби в стримуванні. Перші ознаки того, що США готують повернути боєприпаси на базу, з'явилися ще у дві тисячі двадцять другому році. В бюджетних документах було зазначено модернізацію інфраструктури відповідно до ядерної місії. У Литві обговорюють можливість вилучення російської мови з шкільної програми як другої іноземної. Така зміна може набути чинності вже до дві тисячі двадцять шостого року. Про це повідомляє національний мовник з посиланням на освітніх чиновників і законотворців. Заступник міністра освіти, науки та спорту Литви Йонас Петкявічус заявив, що найближчим часом відбудеться широке обговорення цього питання як із комітетом Сейму з питань освіти і науки, так і з громадськістю.
За його словами, остаточне рішення має бути ретельно зваженим і враховуючи низку практичних аспектів. За статистикою Міністерства освіти, частка шестикласників, які обирають російську мову, суттєво знизилася за останні десятиліття з вісімдесяти відсотків у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому навчальному році до сорока трьох і п'яти десятих відсотка у дві тисячі двадцять п'ятому. Посадовець також підкреслив, що будь-яке рішення має враховувати реальну ситуацію у школах, зокрема наявність кваліфікованих учителів альтернативних мов. Він також зауважив, що згідно з чинною навчальною програмою учні зобов'язані вивчати другу іноземну мову, тож у разі відмови від російської необхідно забезпечити повноцінну заміну як у містах, так і сільських школах. Президент США Дональд Трамп звинуватив свого попередника Барака Обаму, оскільки той разом із своїми соратниками нібито сфабрикував розвіддані про можливий вплив Росії на вибори у дві тисячі шістнадцятому році. Як пише Політіко, минулого тижня директорка національної розвідки США Тулсі Габбард оприлюднила документи, які начебто свідчать, що Обама та його провідні помічники сфабрикували і політизували розвідувальні дані щодо спроб Росії вплинути на вибори у дві тисячі шістнадцятому році. Це була державна зрада. Барак Хусейн Обама, ватажок. Гіларі Клінтон була поруч із ним, як і сонний Джо Байден, а також решта, сказав Трамп. Глава Білого дому також заявив, що Обама був сепаратистом і намагався очолити державний переворот, та додав, що настав час його переслідувати. За його словами, рішення про можливі судові заходи щодо Обами та інших ухвалюватиме генеральний прокурор Пем Бонді, яку він назвав дуже компетентною, дуже хорошою, дуже відданою нашій країні людиною в лапках. Водночас речниця Обами Патрік Роденбуш заявила, що звинувачення Трампа є доволі обурливими та абсурдними, а також додала, що це спроба відвернути увагу. Президент Азербайджану Ільхам Алієв вважає, що Україна повинна ніколи не миритися з окупацією. Про це він сказав на третьому Шушинському глобальному медіафорумі. Алієв розповідає, що його земляки всі жили тим, щоб повернути свої території, попри те, що рельєф Нагірного Карабаху проти нас, міжнародна ситуація була проти нас, у лапках. За його словами, співголови Мінської групи О Б С Є, тобто Росії, Франції та США, були на боці Вірменії, тоді як Азербайджан не мав міжнародної підтримки. Мовляв, попри аргументи азербайджанської сторони про те, що Рада безпеки О О Н ухвалила чотири резолюції з вимогою виведення вірменських сил із Нагірного Карабаху і що співголови Мінської групи теж голосували за ці резолюції, все розбивалося об стіну зверхнього повчання змиритися з реаліями.
Президент США Дональд Трамп заявив, що його терпіння щодо дій Росії в Україні вичерпано. В інтерв'ю, на яке посилається британське видання The Times, Трамп наголосив: Кремль отримав чіткий сигнал, війна має бути зупинена впродовж п'ятдесяти днів. Якщо цього не станеться, Сполучені Штати запровадять новий посилений пакет санкцій. Серед попередніх заходів – стовідсоткові тарифи на російський імпорт. Хоча, як зазначають експерти, цей крок матиме радше символічне значення, адже частка російських товарів у зовнішній торгівлі США становить лише близько нуль цілих шістдесят п'ять десятих відсотка. Тому головна загроза не в митах, а в потенційних вторинних санкціях. Йдеться про обмеження проти третіх країн, які купують у Росії нафту або ведуть фінансові операції з російськими банками. У разі реалізації таких санкцій удар може бути завдано по Китаю, Індії, Туреччині та інших країнах, які залишаються партнерами Москви попри західні обмеження. Особливу увагу у цьому контексті аналітики приділяють ролі Китаю. Пекін відкрито засудив односторонні санкції США, назвавши їх незаконними, і фактично став на бік Москви. За даними НАТО, Китай не лише постачає товари подвійного призначення, але й, ймовірно, передає військову техніку, а також сприяє участі китайських найманців на боці ер еф. Незважаючи на відсутність формального військового союзу, Китай дедалі активніше впливає на ситуацію. Аналітики відзначають, Сі Цзіньпін контролює фінансові потоки, підтримує союзників Росії в Азії, Африці та Латинській Америці, диктує умови співпраці і фактично тримає Путіна у політичній і економічній залежності. На думку деяких експертів, Росія дедалі більше перетворюється на васала Китаю, тоді як Пекін веде стратегічну довгу гру, метою якої є перебудова світового порядку. Хоча ультиматум Трампа звучить гучно, експерти скептично оцінюють його практичну реалізацію. Поставити крапку у війні за п'ятдесят днів малоймовірно, однак сам факт озвучення таких вимог свідчить про нову фазу зовнішньої політики США – активізацію тиску не лише на Росію, а й на її партнерів. Якщо вторинні санкції таки буде запроваджено, це може порушити глобальні нафтові ринки, зірвати торгівельні зв'язки Китаю, Індії та інших країн з ер еф, підірвати економіки союзників Кремлі і, найімовірніше, загострити геополітичне протистояння між Заходом і Китаєм. Поки що ситуація залишається напруженою, але не вирішеною. Сполучені Штати намагаються не допустити переформатування світового порядку за участі Москви і Пекіна. У цьому контексті ультиматум Трампа – це не лише попередження, а й заявка на повернення американського лідерства у світі, який стрімко стає багатополярним. Отож, на цьому будемо завершувати огляд основних світових подій тижня. Нагадаю, у студії працював Владислав Корнелюк. Це була програма «Світова преса». На все добре і побачимося.